Ми вечірком прийшли в джелатерію поїсти морозива, відсвяткувати сьогодні трішки вихідний день.
А вона закрита.
Вона відкрита. Все, давай, обережно, пропусти. Заходь, Еміль. У мене страчателла і мій улюблений маскарпоне з фісташками.
І не забувайте і про мене.
І про тебе. О, що там у тебе? У тебе з цим прямо? Ням-ням-ням. Де ми з тобою сядемо? Еміль, пішли туди на той столик. Ну, давай, топай швидше. Покажи гарно. Яке в тебе морозивко. Ням-ням-ням-ням.
Знаєте, що попросила?
Що ти попросила?
Ананас з манго, ще фісташку, клубнику і ще й крем.
Угу.
Коротше, дуже багато.
Угу. Сідай. Емілія.
А?
Che cosa fai? Що ти робиш?
Я, знаєте, я роблю танець.
Це танець у тебе? Якийсь козачок? Міль, це твоя школа, мабуть, в яку ти будеш ходити.
Ну, можливо.
Це ми тут просто прогулюємося вечірком.
Не можу це зробити. Ну, якось так.
Пішли глянемо. Дивися, намальовано прапор паче.
Я не можу повірити.
Це італійською мир.
Я не можу повірити.
Чому? Написано: ми дітки piantiamo, noi bambini piantiamo la pace. Ми дітки саджаємо мир.
Ось український мир.
І український там є так.
А цікаво, що, а є таке прапор?
Різні прапори.
Таке жовто-блакитне і червоне.
Я не знаю, може, це не прапори означають, кісінька. Noi bambini semiamo.
Ми саджаємо мир.
Seminiamo. Мабуть, сіємо мир. Ми діти.
А ми діти розмальовуємо мир.
Мир, так. І ми діти конструємо, будуємо. Будуємо мир. Тут взагалі в Італії дуже багато часто можна зустріти отакий прапор, який символізує мир. І дуже-дуже багато таких про мир, про те, щоби всі жили мирно.
Без війни. На, Мілюсік, через місяць потопаєш сюди з рюкзаком більшим за тебе. Емілька, ми ще з Ф'юджі привезли з собою рюкзак. Ну, він такий, він не новий. Нам його Моніка взяла.
Мама, вони не знають, хто така Моніка і що таке.
Вони не знають, хто така Моніка. Моніка — це наша італійка, з якою ми разом жили у Ф'юджі. Вона була адміністратором готелю.
Мама, чого? Мене ще покатаюсь.
Пішли. Тут гойдалка є, центральна площа відразу. Ось там ми живемо недалечко. Ось тут прям відразу був садочок Емількин, і там трішки далі наша церква. А тут там трішки людей є біля бару, біля джелатерії, а тут нікого немає зазвичай. Ну, ми тут, до речі, вечорами і не гуляємо. В основному гуляємо десь біля річки або там біля нас. Але тут, ну, дуже безпечно. Аба! А, я розповідала про рюкзак, що у нас є рюкзак, але він такий, ну, поганенький і не новий. Уже якась дитина ним користувалася. Побачимо, можливо, купимо, можливо, хтось нам подарує. А якщо ні, будеш з цим ходити?
Так, видно, що не новий. Ну, якби якщо підстирати,
Ну, я не знаю, чи він зручний, Еміль. Звичайно, хотілося б йти в школу з новим красивим рюкзачком. Але ті, що ми бачили тут по 100 євро.
то мама, що це?
Ну,
Іди сюди, будь ласка.
якось так.
Дивися, що це таке в темноті.
Де?
Такий овал якийсь.
Де рибочка?
Овал в небі.
В небі овал? А, ну то антена, мені здається. А, ні, то прапор, так не видно в темряві.
Мабуть, це антенна.
Можливо, то іншопланетяни, Емілія.
Мама, ні.
<laughs>
То антенка, да.
Все, катайся і будемо йти додому.
Мені не повірить.
Ти знаєш, те пальчик болить?
І вдарилась дуже сильно.
Ти знаєш, які слова найчастіше кажуть італійці українцям? Tranquilla і aspetta.
Я да, мене пальчик зламався.
Tranquilla, Емілія.
Угадайте, в якої руки пальчик?
Ви знаєте, що означає tranquilla? Заспокойся. А aspetta зачекай.
Ну! <laughs> Я пам'ятаю, Давай ще раз.
Типу, не поспішай. Ні, ну куди ти знову лізеш? Ну тебе. Це ж треба, от така дитина маленька мавпочка. Ми йдемо додому і ну ось тут ми живемо, а ось тут у нас кладовище, і ми хотіли показати, як красиво воно світиться вночі.
Що зробила? Ми колись покажемо.
Там ці такі свічечки LED. От вони там і вдень, і вночі світяться, але вдень не видно, а вночі прям так гарно світяться.
Ми колись покажемо. Так, ми колись покажемо кладовище.
Ми вдень підемо, зводимо вас на екскурсію.
Ну так, ми вдень, ми вдень.
Якщо хочете, поставте лайки цьому відео, і ми тоді підемо на екскурсію на кладовище. А поки що йдемо додому, вже, мабуть, скоро 11 година. Сьогодні дуже-дуже красивий місяць, такий повний місяць. Великий-великий. Камера так не показує його. Почекай, я покажу. Ми дорогою зірвали стиглий інжир. А тут у нас росте по сусідству, ще такий маленький. Це вже другий врожай. Він був такий великий-великий і теж був жовтий. Емілька його їсть прямо зі шкіркою, їй так подобається. Ну він, в принципі, якби якщо його так розламати, видно, що ну, звичайний собі інжир. Просто такий солоденький, смачненький. Тому що ми там біля річки зривали, то такий був, він такий з зеленого відразу стає якимось таким коричневим. А це трішки інший сорт. Цей солодший, мені здається, так? Міль?
Угу.
Угу. Десь тут Ігорьок мені на мене заліз, наш Ігорьок номер 3. Реінкарнація. Упс! <laughs>